Найгірша стратегія, яку можна обрати у грі «Хрестики-нолики три D», це як хрестики-нолики, тільки в набагато складнішому форматі, і можна грати аж до чотирьох гравців. Тут є три способи виграти. Перший – це виставити три кола однакового діаметру по горизонталі, вертикалі або діагоналі. Другий спосіб – це виставити три кола від великого до маленького у ряд по горизонталі, вертикалі або діагоналі. І третій спосіб – це виставити їх всі в одну клітинку. Так от, найгірше, що ви можете робити, це мати таку саму стратегію, як і ваш суперник на початку гри. Припустимо, що ви граєте вдвох, і ви ставите одне велике коло, і суперник також ставить велике коло. І тепер, ну, по-перше, ставити велике-велике – це в принципі такий собі варіант, але продовжувати боротися за велике коло – це є стратегія, яка приведе вас обох просто в нікуди, тому що жовтому обов'язково потрібно заблокувати великим колом ось цю лінію, яку будує синій, щоб синій зараз не виграв по великим колам. Тепер синьому обов'язково потрібно заблокувати ось тут синім своїм великим колом жовтий, щоб жовтий не виграв по лінії великих кіл. І в результаті цього ви обидва залишилися без великих кіл, тому що кількість фішок у вас обмежена, у вас є всього по три кола кожного розміру. І якщо ви їх витратили на таку безперспективну боротьбу, то у вас просто залишилося менше варіативності і менше способів перемогти, тому що навіть жовтий зі своїм одним колом вже не може перемогти по колам великих, тому що якби це був єдиний ряд, де він міг це зробити. У нього залишилось тільки одне жовте коло, і ні тут в лінію, ні де-інде в будь-якому іншому місці він вже не може виграти за великими колами. Ось така ось цікава гра на двох, коли тут додається чотири гравці, це взагалі мозковибуховий режим, а замовити таку гру можна у Puzzlenge.